І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі забирати нагороди з бойового пропуску. Це вже у нас сьома частина. Але перед цим ви можете замітити, що я отримав рейтингові нагороди. Це вже останні рейтингові нагороди, які я отримав. Також сьогодні всі рейтингові нагороди я покажу, як вони виглядають в королівській битві. Так, значить, керочка. Кстати, керочка мені дуже сильно сподобалася. Прикольно виглядає. Плюс ще й звук крутий і ефекти непогані для цієї керочки. Далі це слід. Ну, не знаю, ну. Типа і для колекції, типа, ну нехай буде. Окей, ладно, все, забираю. Так, тепер переходжу я в королівську битву. Так, значить, що в мене ще лишається з бойового пропуску протестувати, а іменно награди Мегазорда. Тут перший слайд є і другий. Спочатку протестуємо перший слайд, а після того перейдемо на наступний слайд. Ще плюс сьогодні ми протестуємо кросовочки, які дали в честь колаборації Daft Punk. Недавно їх видавали безплатно тим ігрокам, які заходили в івент Daft Punk, тобто концерт. Там, типу, якщо ви навіть зайдете в понеділок, наприклад, чи от навіть сьогодні, то ви вже цих кросовків не отримаєте, тому що потрібно було заходити ще в суботу, зразу коли тільки вийшов цей івент. Пробути там, ну, нехай там двадцять хвилин в суботу і все, і могли би отримати ці кросовочки. Ну, а хто не отримав, то, ну, таке, що зробиш. Не знаю, можливо, ті кросовки не ексклюзивні, і вони ще, може, появляться в магазині, все реально, тому будемо чекати. Плюс ще протестую нагороди з восьмої годовщини. Є там три нагороди. Одне, що я можу знати вже, це керочку. Бо я пам'ятаю, що керочку точно роздавали. А щодо інших нагород я не пам'ятаю. Тому всі, прям всі безплатні нагороди, які я отримав, я їх сьогодні протестую разом з Мегазордом. І плюс, після того, як я все розкажу, хоча я вже, типу, все розказав, що хотів. Зараз ви побачите короткий відеоролик з події, яка відбулася недавно, а іменно в неділю. Тому приємного вам перегляду.
І так, перша нагорода, яку я протестую, це загрузочний екран, на якому зображений Мегазорд, який тримає кірочку, яку я також зараз протестую після того, як пропаде цей загрузочний екран. Так, ну... А, якщо чесно, тут і більше немає що навіть говорити. Просто крутезний загрузочний екран, на якому зображений Мегазорд. Все. Тому чекаємо, поки загрузиться катка. А вона, напевно, що буде довго грузитися, я так догадуюся, але буду на- надіятися, що не так. Що все ж таки скоріше загрузиться. Кстати, скоро в Fortnite виходить нова обнова. Ця обнова буде присвячена Хеллоуіну. Чесно, дуже круто. Вообще, кажуть, в цьому році Хеллоуін буде вообще дуже масштабний. Там буде колаба з Джейсоном Вурхізом, з Хагі Вагі, якщо я не ошибаюся, з Криком, Скубіду точно знаю, ну і так далі. Там багато колаб буде в честь Хеллоуіна. Тому будемо чекати.
Так, це в нас спочатку рюкзачок Мегазорда. Сам Мегазорд. Чесно, я з Мегазор... Мегазордом рідко бігав. Напевно, ще й дуже рідко. Ну тепер буду частіше вже бігати. Ну не знаю, чи з цим стилем. Там ще до нього є два стиля. І мені от останній стиль саме більше сподобався, якого я сьогодні протестую. Далі це в нас дельтаплан. Все, прогрузився. Його можна зараз навіть отримати безплатно. Вам потрібно зайняти топ один в королівській битві. І все. І просто забираєте собі цей дельтаплан. Вже хтось там стріляє. Та дай все ще протестувати, потім вже будеш стріляти. Ну не в мене. Так, керочка. Кстати, керочка дуже довга. Ну, сам меч. Ну, воно й ніби і логічно, що він такий буде довгий меч. Ну, прикольно, ладно. Мені подобається. Далі смайлик Мегазорда. Такий от смайлик в честь рейтингових нагород. Такий от також. Кстати, смайлики непогані. Оцей, кстати, смайлик, щоб навіть тако дивитися, ніби відсилка в Happy Game. Є така одна ігра, я її проходив був. Так, це в нас група Daft Punk. Безплатно можна навіть зараз отримати ці два графіті. Це от друге графіті Daft Punk. Далі це графіті Мегазорда. Так, а в принципі все. Ну тоді, значить що, переходимо до другого слайду по Мегазорду і до безплатних також нагород. Кстати, щодо загрузочного екрану, він прям виглядає сногсшибательно. Він мені прям дуже сильно сподобався. Ну тут з усіх персонажів, кого можна замітити, ну помімо банана, якого я вже можу навіть так побачити, можна побачити добре саме персонажа, якого можна було отримати типу як безплатно. Можна було отримати за вісімсот вебаксів. Та ніби і вісімсот вебаксів це ніби і не безплатно, але... Чи я не пам'ятаю, чи не вісімсот вебаксів. Ну, коротше, точно я пам'ятаю, він в мене навіть є в шкафчику, це точно. Ця керочка також, там ще плюс давався рюкзачок. Але от рюкзак і керочку можна було отримати безплатно. Типу, треба було дивитися стрімі, стріми Twitch. І тоді можна було отримати його.
Вот так. Так, все прогрузилося. Рюкзачок за рейтингові награди. За рейтингові місії, навіть так можна сказати. Такий от стиль наступний до Мегазорда. Фінальний. Но мені цей стиль дуже сильно сподобався зо всіх. Він прям, ну не знаю, виглядає прям прикольно. Хоча ви зараз тако скажете, ну, та ніби ні, нічим не відрізняється від першого, якщо отако дивитися. Але ні. Все ж таки є якась різниця ж, правда? Я думаю, що да. Невелика, але є. Хоча б якась. Далі керочка. Просто те саме. Це навіть більша керочка, я навіть вважаю. Ну, виглядає прикольно керочка, але здоровезна. Тут ніц не скажеш. Далі обгорточка. Обгорточка хіба що для колекції, я вважаю. Так, далі погнали до графіті. Таке от перше графіті. Лейтенант. Далі ця Юмі. Це в нас Онікс. Пандочка. І Мегазорд. Далі емоція також з наград Мегазорда. В цій емоції можна передвигатися. З чим я вважаю, емоція дуже крута. Ну а так то все. Значить, погнали перевіряти ще ті нагороди, які я ще не перевірив, а іменно безплатні нагороди з рейтингових місій, і також з восьмої годовщини, і так далі. Тому погнали. Далі йде в нас фінальний загрузочний екран. Тут зображені різ-, різні персонажі з Fortnite. Кстати, догадайтеся, кому з цих персонажів пофіг просто на весь цей світ. Просто в Fortnite. Даю вам три секунди, щоб догадатися. Ну, звісно, блін, пандочці, ну подивіться навіть на вираз обличчя його. Просто, ну, буква Ю йому. Взяв собі, навіть не знаю, що це херня в нього там. Я не пам'ятаю, як воно це називається. Коротше, листочок. Хоча й ніби й не листочок, ну ладно, хер з ним.
І просто кайфує. Таке відчуття, ніби щось нанюхався. Ну ладно. Це вже його проблеми. Так, значить, випригуємо. Вот такий от рюкзачок давали в честь восьмої годовщини. Далі можна замітити такі от кросовочки. Це, напевно, що мої другі кросовки, які я отримав в Фортнайті. Вот так. Ніби теж добре, тому що буде вже хоч щось міняти. А то були тільки одні кросовки, якось було не дуже, як на мою думку. А рюкзачок, напевно, що для колекції також би пішло. Що також добре. Далі погнали до керочки, також восьмої годовщини давали. Да, керочка, кстати, класно виглядає. Прям капець класно. Придурок до мене стріляє. двадцять сім хп. І от треба стріляти, ну серйозно. Як в тебе вгачу, то все. То ти вже не встанеш. Так, ну, керочка непогана. Далі графіті, честь також восьмої годовщини. Для колекції піде. Ну а так то все. Лишається, значить, в нас тільки керочка, яку я отримав на початку відеоролика. І після цього я буду на цьому завершувати. Фінальна нагорода на сьогодні — це керочка. Так, погнали тестувати. Ну, керочка, я вже казав, що вона мені сподобалася. З такою керочкою я би побігав. Прикольно виглядає. Думаю, ніхто не поспорить. Ну а так то все. На цьому я буду завершувати як і бойовий пропуск, так і саме відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами завжди був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!